Вітання всім! Сьогодні у нас надзвичайно ніжне та смачне пісочне печиво, яке ми випікаємо на всі свята і називаємо його білкові скибочки. В миску з просіяним борошном додаю масло, пів чайної ложки розпушувача, столову ложку цукру та дрібку солі. І тепер добре перетираю масло з борошном. Виходить ось така крихта. Два яйця розділяю окремо білки та окремо жовтки. І тепер до жовтків додаю столову ложку сметани та добре перемішую. Додаю в миску з борошном та замішую тісто. Тісто дуже швидко замішується. Ось таке воно виходить, м'яке і не липне ні до миски, ні до рук. Перекладаю його знову в миску, накриваю серветкою та залишаю, поки приготую білки.
В чашу блендера
Вливаю 2 білки, додаю ванільний цукор та цукор, а також дрібку лимонної кислоти.
і
І зразу починаю взбивати. Коли білки добре взбилися, вони гарно тримають форму, не висипаються з миски. Кладу їх в сторону та займаюся тістом.
перекладаю
Даю тісто на коврик, роблю з нього ось такий валочок та починаю його розкочувати. Розкочую ось такий прямокутник і не дуже тонко. І тепер гарно обрізаю ось так боки рівно. Ось так. І тепер розділяю приблизно одинаково на три частини.
рівні три частини.
І тепер розділяю на такі тонкі полосочки. Ось так. У мене вийшли ось такі полоски. Тепер полосочки беру та акуратно перекладаю їх на деко.
Тепер
Не дуже близько одну від одної. Деко нічим змащувати не потрібно. З залишків тіста роблю такий валок. Так само розкочую, нарізаю та перекладаю на деко.
в мене вийшло рівно 27 таких заготовок.
І тепер я беру свою заготовку леквар, закарпатський леквар. Це густе яблучне повидло, в яке додається мінімальна кількість цукру. Повидло можна наносити чайною ложкою, акуратно викладати, або можна полегшити собі, взяти або кондитерський мішок, або у мене є кульочок із підйому.
Знизу збоку.
Відрізаю невеличку частину, вкладаю любу невелику насадку від шприца кондитерського та наповняю повидло.
І ось так акуратно.
Акуратно відчавлюю. І так на кожну полоску.
Тепер кондитерський мішок.
Наповняю збитими білками.
Тепер ось так наношу білок на повидло.
І тепер перекладаю в розігріту до 150 градусів духовку. Печиво випікалось рівно 25 хвилин.
Ось таке печиво, воно добре пропеклося. І ось така в нього скоринка.
Даю печиву охолонути і можна подавати.
Печиво надзвичайно ніжне та дуже смачне. Кислинка сливового повидла надає йому особливого смаку. Дуже смачне.